а забираю побіг. Який гадав вони, скажіть по. Ну, що, що? Кого ви забираєте? Доброго дня. Доброго дня. Скорі, в яких ви стилях на ринку знаходитесь на службовому автомобілі? Які? А я ходила до мологу. До якого? До кого? А чому на службовому автомобілі під'їхали на ринок? Так. Ну як, це ж центральний ринок, ви купляєте якісь банки, якісь Походу, походу. Походу, не возили. По Куди ви возили, будь ласка? По okay, Дікарду. Ну а як ви опинилися на ринку? Утравимо нічого нема возити. А звідки автомобіль? Солодараки, так? Yeah. Так.